Привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, і чоловік вирішив покосити траву. Як бачите, ми заросли <laughs> вже. Зараз покажу з іншої сторони. Ось, бачите, вже він покосив. Красоту навів. Ось. Дуже класно, зручно. І ось тепер косить він з цієї сторони. Друзі, хочу поділитися, що сьогодні приготувала. На вечерю це макарошки отакі у вигляді метеликів. Салатик, огірочок, помідорчик, трошки було редиски, цибулька зелена, петрушка з городу і майонез. Далі м'яско маринувала в маринаді з м'ясолюба, брала в м'ясолюбі. Ось, і зробила ось таку запіканочку сирну з лаваша. Всім приємного апетиту. Друзі, добрий ранок всім. Сьогодні у нас субота. Повинні були їхати на малювання, але молодша донечка прихворіла, тому залишилась вдома. Починаю з краси вам такої нашої. На жаль, одна у мене пітунія ось така, така фіолетова пропала. Чогось вона засохла, не знаю, що з нею трапилось, а ці ось гарненькі. Зараз вийшла на вулицю, треба розвісити білизну, але не буду вам уже показувати, бо вже не раз показувала, в принципі. Зараз швиденько це зроблю. І піду зараз заканчувати курсову, бо треба її здати до понеділка. І осталось ці вихідні. Зараз хочу її доробити. Мені там небагато залишилось. Ось, і потім, напевно, буду щось готувати, ще не знаю, що. Ось, і треба, зараз покажу. В нас вдома є ще огірочки, вони вже такі добренькі, там вже скоро будуть огірочки, скажімо так. Я хочу їх між якимось висадити. Все одно вони будуть плестися ось по По канатику, да, такому. Ось. І треба теж висадити помідорчики. Не знаю, цей замінять чи не замінять, блін, щось таке він кволенький, а там зовсім пропав. І хочу посадити ще між ними, бачите, щоб отак ішов рядочок. Ось, досаджу, бо теж є помідори хороші, які треба зробити. Що таке? Щось, о, зірвалося. Оця штучка. Зараз підв'яжу. Все підв'язала, зробила. Але це буде пізніше, після того, як все я зроблю вдома. А, і ще треба буде спушити землю, напевно. Ось такі от справи. Це розвісила білизну, як бачите. На вулиці у нас вітер, погода, бачите, пасмурна така, навіть дощ обіцяли, але сподіваюсь, воно встигне висохнути. Якщо ні, прийдеться заносити. Починаю робити курсову, доробляти, верніше, буду займатися. Добрий ранок всім. Сьогодні у нас субота. О, вибачаю, сьогодні у нас неділя. Чоловік уже на дворі там косе у нас у дворі. Потім покажу результат. Ось, а я сніданок готую. Молодша дитина замовила грінки солодкі, вона полюбляє. Ось, а нам я зроблю ліниві піци на сковороді. Покажу потім. А ось такі у мене вийшли грінки солоденькі. Зараз буду молодшу кормити. Вона у нас трошки прихворіла, на жаль. Ну, але нічого, будемо лікуватися. Друзі, ось такі міні-піци, ну, <laughs> міні-піци ось такі на сковороді роблю. Кому цікаво, кажіть, тоді розповім в наступний раз, як їх робити. Дуже смачні. Як бачите, ось чоловік косить траву скрізь у нас у дворі. Зараз покажу вам на городі. Город він уже, ось город він вже покосив, як бачите. Зараз покажу і з цієї сторони. Ось. Це у нас яблуньки, яблуньки, слава Богу. Бачите, будуть. Ось.
Так. Ось отак виглядає. Це все, що покосив він. Ну і далі він косить. Зараз, якщо ви пам'ятаєте, я коли мила холодильник, казала, що ми його будемо продавати. Ось виставили його на продаж, і зараз повинна людина приїхати. Якщо все нормально буде, то він його забирає. Вам потім скажу. Пройшлася вже, спушила скрізь огірочки, помідорчики. От. Ось так. Треба бур'янчик теж би убрати, так? У. О, бачите, як виростає. Ну, це, кстати, з тої сторони, але треба прибрати. Фу, тут жарко так, я вам скажу, в парнику. На вулиці така погода. То дощ зривається, то сонце виходить. Я білизну прийшлось зняти, дощ пішов, а тепер вийшло сонечко. Якось так. І коли вспушувала, замітила, що тут ось мурашник. Я їх трошки, звісно, потурбувала, але я прийшла посипати ось таким препаратом. Будемо дивитися, що воно потім буде. Не знаю. А ще я бачила ще в одному місці тут, в парничку, ось тут, біля цього теж посиплю. Ну, ось так. Так. Ще був отут у нас десь. Да? Ну, щось його нема. Напевно, затоптали і вже нема. Так. Друзі, зараз будемо готувати. Вже готуємо в казані. Вгадайте, що? Так, плов. Ось смажиться цибулька. Аромати супер.
Уже посмажили ось цибульку з морквою, накрили. Тепер смажимо тут сальце. Ось таке гарненьке. Потім будемо м'ясо кидати. Тим часом вам покажу і передній двір. Ось чоловік спокосив вже. І ось така краса в нас тепер. Висипали м'яско. Дивіться, яке гарне. Чоловік додав сюди водички трохи, щоб воно тушкувалося. До речі, хотіла вам сказати, ми все-таки продали холодильник. І я цьому дуже рада. Обов'язково вам покажу, що за ці гроші ми придбаємо. Повертаємо цибульку з морквою.
Чуть про это. Коли я плов буду, ой, рис добавлять, я вже добавлю води на два пальця. І воно буде вже тушитися.
Так, ви все почули. Чоловік трохи додав водички ще. І поки так, а потім він ще додав водички. Жар тут капець, якщо чесно, у мене <laughs> аж ноги горять. Так, тепер будемо солити. Зараз покажу, яка сіль в нас, бо я в АТБ, звичайно, не беру, бо там вона з якоюсь домішкою, а в інший магазин так і не потрапила. Ось така гімалайська сіль рожева. Так, куштуємо на сіль. Зараз. Так, ще будемо додавати гіркий перець. Це з того року, з нашого городу. Тому він дуже гіркий. Дві отак кусочка додаємо. Так, додали приправу. В нас ось така ексклюзив до плову. Вона йде без солі. Так що це враховуйте.
І додаємо рис. В нас рис басматі, делюксовський, якщо комусь треба. Ще ми додали куркуми, щоб вона більше була такий гарний колір у плова. Додаємо води на два пальці. І будемо накривати кришкою, воно буде варитися, тушкуватися. Що ось так. Так, тепер горкою зараз будемо робити і часник. Так, ось часничок там, тепер завертаємо ось так. І він ще трошки буде ще дороблятися. Так, ось перемішуємо вже нашу горку. І тепер вже готово. Бачите, який він гарний, розсипчастий. Краса. Краса.